Я сьогодні буду розповідати про ті оновлення, які були на нашому майданчику, а також ті речі, які вже працюють, але хочеться про них ще раз нагадати, бо не всі наші замовники-постачальники ними користуються, іноді про них забувають. Тож давайте рухатись далі. В першу чергу хочу нагадати про наш навчальний портал. В цьому році він переїхав, він зараз знаходиться за новою адресою, за адресою блог Zakupivli.Pro. Ось, щоб ви не загубили, на майданчику є окреме посилання завжди в розділі навчання. Ось на нашому навчальному порталі ви завжди можете знайти актуальні інструкції по всіх тих оновленнях і змінах, які в нас в системі постійно відбуваються. Окремим розділом в нас є довідники. Довідники для державних замовників в першу чергу. В цьому році ми випустили оновлену версію, розширену довідника, яка містить там ще додаткові таблиці, інформацію для того, щоб замовникам комфортніше було так само працювати з тими змінами і оновленнями, які в нас постійно відбуваються. Є окремо розділ з практикою, про нього ще трошки далі розповім, і навчальні курси для комерційного замовника, і для постачальника, для того, щоб розпочати роботу в системі. Ось по довідникам, ось розширена версія, як я вже зазначила, вона з цього року у нас стартанула. Ось так як на підготовку всіх тих оновлень інформації витрачається у нас дуже багато ресурсів, тому ця версія вона є за символічну плату. Я думаю, що кожен може собі дозволити 300 гривень за цей довідник. Ми постійно слідкуємо за те, щоб він був в актуальному стані. І ще з розділу «Практика», про який я вже сказала, з того, що новенького з'явилось саме в цьому році, ми зробили такий тест для державних замовників, який допоможе обрати той тип процедури, який вам буде в нагоді в тому чи іншому випадку. Тож він такий більш грайливій формі, в розділі «Практика» ви можете там обирати, що вам треба купити, під які вартісні межі, і далі вже сама система підкаже, яку процедуру під це все обрати. А зараз це лише на навчальному порталі, в майбутньому цей тест буде під час створення закупівлі саме в тому місці, де це необхідно. Тож слідкуйте, воно там вже незабаром з'явиться. І що вже працює, там певний період часу, тут хочу нагадати, може хтось з замовників ще не користується електронним каталогом, там щось переживає, що це якийсь незнайомий інструмент. Я сподіваюся, що у нас таких немає, що всі вже прогресивні, всі вже пробували, але є симулятор каталогу, який дозволить вам зайти погратись, подивитись, як воно працює.
Поклацати, ось, і впевнитись, що це швидко і просто, і нічого страшного в тому каталозі немає. Ну і сам каталог в такому фановому форматі зроблений, тож можна ще й гарно провести час, граючись в тому симуляторі. Тож, якщо хтось ще не пробував, я вас запрошую у розділі «Практика» на навчальному порталі. Так, рухаємось далі. І так само оновлення, які з'явились в цьому році, це історія кошика, так само для замовника і для електронного каталогу. А історія кошика, вона дуже схожа на історію замовлень там, на таких сайтах, як Розетка, наприклад. Так? Коли ви щось купували, а потім ви щось хочете купити знову. Ви заходите в історію кошика і можете подивитись ваше попереднє замовлення і зробити повторне замовлення. Або, наприклад, ви щось робили і у вас виключили світло. Ви заходите в історію кошика і бачите ваші замовлення на тому етапі, на якому вони у вас були в той момент, коли сталося <laughs> цей негаразд, скажімо так. Тож ця історія працює, пробуйте, якщо ще хтось не користувався. І з того, що ще нове, Надія про це говорила, і колеги говорили, у нас багато з'явилось обов'язкових товарів для закупівлі саме в Прозорро маркеті. І для того, щоб замовники не загубились, ми зробили окремі розділи із обов'язковими товарами для закупівлі в Прозорро Маркет. Тож ви заходите в маркет і в цих розділах бачите ті товари, які є обов'язковими для закупівлі саме через цей інструмент. Окрім цього, ми виділили в окремі розділи спецпроекти для закупівлі в Прозорро Маркеті. Я думаю, що багато хто про них вже чув. Це закупівлі для «Захист України» проєкт і для проєкту «Нова українська школа». Так само виділені окремо спецпроєкти, можна зайти і вже якраз подивитись ті товари, які обов'язково для закупівлі по цих проєктах. Так. Тут я більше про нагадати, я впевнена, що всі вже про ці інструменти знають, і хочеться вірити, що всі зацікавлені в збільшенні конкуренції в ваших закупівлях, хочуть побільше, щоб постачальники приходили, давали кращі ціни. Ось я розумію, що іноді складно опрацьовувати ті всі пропозиції, які накидали, але це для хорошої справи. Які інструменти в нас на майданчику є для того, щоб залучати постачальників? Це запрошення постачальників, яке доступне під час створення закупівлі. Тож ви створюєте свою закупівлю і на певному етапі вам пропонується запросити тих постачальників, які раніше приймали участь в системі по цій категорії.
Вони отримують повідомлення на свою електронну пошту, а далі вже будуть вирішувати, чи приймати їм участь, чи не приймати ваші закупівлі. І окремо це віджит на вашому сайті. В багатьох замовників є свої сайти, і ви можете передати вашому програмісту там невеличкий шматочок коду, який ми вас забезпечимо, і вже на вашому сайті буде окремий розділ із вашими закупівлями з вашого майданчика. Це дуже зручно для постачальників, для того, щоб там не ходити окремо на майданчик, шукати ваші закупівлі, вони можуть відслідковувати все це на вашому сайті. Далі не можу не зупинитись на роботі з договором, адже зараз кінець року і треба звітувати про виконання. Тож для того, щоб це зробити швидко та ефективно, в нас є відповідні напрацювання на майданчику. По-перше, ви можете підписувати договір із постачальником в електронному вигляді. У нас на майданчику є інтеграція із нашим же сервісом електронного документообігу «Вчасно», тож ви можете це робити прямо з вашого кабінету. І там трошки далі наш колега Ігор Лисенко з медичних закупівель України розповість вам про те, як це робить саме МЗУ. В них дуже ефективно це виходить робити вже понад 3 роки, тож вони поділяться своїм досвідом, яким чином в них це працює. І для роботи якраз із договорами, для того, щоб відзвітувати про виконання. На майданчику є розділ «Мої підписані договори», тож ви можете заходити туди і бачити все те, що у вас в роботі. І окремий фільтр працює, от натискаєте «Звітувати про виконання», і у вас підсвічуються всі ті договори, які наразі є активними і по яким ще треба відзвітувати. Зараз в кінці року для багатьох замовників це буде дуже актуально. Тож я про це просто нагадую, що така можливість є. І що ще корисно, нагадую про те, що на майданчику є чат для спілкування з постачальниками. А чат працює в рамках конкретної закупівлі. Тож ви можете написати постачальнику, який у вас переміг у закупівлі, і запитати в нього якісь додаткові питання, уточнення чи документи. В контексті конкретної закупівлі, для того, щоб того всього не використовувати всілякі вайбери, телеграми і таке інше, ви можете з ними обмінятися безпосередньо на майданчику тими даними, яких не вистачає, і воно все буде зберігатися в рамках однієї закупівлі. Тож цим сервісом дуже активно користуються, вже більше 26 тисяч повідомлень було зроблено нашими замовниками-учасниками з моменту запуску цього сервісу.
І Наталя вам сьогодні розповідала про те, що у нас будуть відгуки і рейтинги в Прозорро Маркеті. Ми дуже чекаємо на це, адже ми дуже віримо про те, що там відкритий зворотній зв'язок, він допомагає розвитку ринку. Наразі рейтинги працюють на нашому майданчику, і цей інструмент вже там декілька років працює, набирає обертів, вже більше 18 тисяч відгуків залишили на майданчику як замовники і постачальники. Ось ми в першу чергу радимо використовувати відгуки так більш інформаційно для того, щоб розуміти, там, з ким ви маєте справу, чи то з замовником, чи з постачальником. А якщо ви там прочитали про якісь, ну, не дуже гарні відгуки про вашого переможця тендеру, це для вас сигнал для того, щоб там більш прискіпливо перевіряти ту продукцію, яку вони поставили, придивлятися до документів і так далі. Тож вони наразі є дуже помічними, і наші ж учасники гарно про них відгукуються. Тож ми далі цей сервіс будемо розвивати. Так, і у мене все. А що, власне, далі розкаже мій колега, він директор сервісу нашого майданчика Сергій Джевага. Дякую.
Добрий день, колеги. Дякую, Наталя. Чуть нормально, да? Так. Ну, я буду розказувати про наші галузеві рішення з використанням штучного інтелекту. Наталя вже про це казала, ми вже, бачите, декілька разів зверталися до цього. Щодо галузевих рішень, насправді багато про це говоримо, багато про це вже є якихось матеріалів. Ми також думали, з якої сторони до цього підійти. І що ми для себе, ну, яке відкриття, да, там ми зробили. Найкраще рішення – це зараз іти в якісь галузеві рішення і давати інструменти, які будуть корисні конкретній галузі. Якщо говорити, з яких галузей ми почали, ми почали з галузі електриків і з фармацевтичної галузі. Насправді дуже багато таких, знаєте, інсайтів і для нас це було. Перший звіт по галузі електрики включає ціну з розподілом чи без і маржа від'ємна чи ні. Це дуже такі, знаєте, прості, в принципі, показники, які експерти в галузі вже навчилися, да, там, по суті, це розрізняти. При тому все одно на це витрачається час. Все одно, якщо це сезон, якщо це велика кількість закупівель, то на це витрачається час. Ну і я трохи покажу, як це буде виглядати. Скажу одразу, що цього поки що немає. Ви зараз будете перші, які побачите той звіт, який вже, по суті, з пилу з жару, але вже, мені здається, там в наступному місяці ви вже зможете користуватися цим. І що-що?
Вже завтра. <laughs> Завтра вже наступний.
Ну, протягом, я зараз протягом наступного місяця, так. Найголовніше те, що ви зараз побачите концепт, як ми це бачимо, і ці звіти, вони тільки будуть додаватися. Так, якщо можна. Ага. Це наш кабінет постачальника. В кабінеті постачальника буде окремий розділ з аналітикою, зі звітами AI рішень, які ми пропонуємо нашим клієнтам. Ви можете їх включити або виключити. Це на прикладі електриків, ну, електричної галузі. Звичайно, буде детальний опис, чи це безкоштовно, чи це платно. Ну і якщо є якісь запитання або форма, навіть якщо треба буде якісь побажання внести. На прикладі закупівлі, як це буде виглядати? Якщо ми заходимо в закупівлю, з правої сторони, коли ви бачите тендер, у вас зараз буде отакий короткий перелік тих параметрів, які контролюються постачальниками, замовниками. Ну, в даному випадку це вимоги. Ви можете їх також включити тут, а можете включити на головній, там, де звіти з використанням штучного рішення, штучного інтелекту. Як я вже казав, да, що це наші такі перші кроки, перші, як це, дослідники, да, R&D такий проєкт. Ми будемо дуже вдячні, якщо ви долучитесь до покращення інструментів для вас з використанням штучного інтелекту. Тому, будь ласка, за цією формою ви знайдете Google форму, де ви будете матимете можливість написати нам побажання, залишити контакти, після чого ми з вами зв'яжемося, ну і зможемо проговорити наступні якісь нові звіти конкретно в вашій галузі. Що ще хочу розказати? Це така внутрішня наша історія, але скажу так, що в нашій команді з'явився стажор, стажор-інтерн, я не знаю, як його ще назвати. Це помічник AI для менеджерів. Якщо казати, чому ми вирішили взагалі йти в цю тему, ну, я думаю, що кожен з вас знає, як часто змінюється законодавство в системі, як важко, в принципі, ну, я думаю, що і замовникам, і постачальникам взагалі, коли ви берете нову людину, зорієнтувати її в цьому всьому, як знайти правильну відповідь.
Ну і ми замахнулися на те, щоб зробити всередині команди помічника, який буде аналізувати, допомагати менеджерам в першу чергу відповідати на питання. До клієнтів ми ще не готові, відповідно, його долучати, тому що я вчора буквально проводив опитування наших менеджерів, десь відсотків 40-50 він там надає правильної відповіді. Тобто, ну, це, знаєте, як стакан наполовину пустий чи повний, то я вважаю, що він повний наполовину, тому що 50% це вже, в принципі, непоганий результат. Звісно, є зараз дуже багато методик, як його навчати, як правильно прописувати промпти. І ми цьому також вчимося разом з менеджерами, разом з нашими колегами, які нам допомагають це робити. І на прикладі короткий ролик, як взагалі зараз він відповідає. Також можна розвернути. Питання середньої складності, це які були задані, ну і далі це трошки легші питання для того, щоб можна було показати. Він намагається спілкуватися природньо, мотивуючи. Якщо я, наприклад, попрошу його мотивувати команду, там, ну, якось підтримувати, він це буде робити. Головне не переборщити. В бота можна, помічника можна задавати декілька варіацій, як він відповідає. Коротко, середня або повна відповідь. Наразі це встановлено середній медіум рівень. Якщо я поставлю коротко, він буде просто короткі фрази давати. Якщо повну, максимально, то в нього починаються трошки галюцинації. Хто працює з ботами, він трошки розуміє, про що це. Тому ми поки зупинилися на середньому рівні. До речі, ці питання нам здаються простими, але коли приходить стажер в команду, то для стажера ці питання вони не являються простими. Я вам скажу так, що там для нового співробітника, який тільки приходить там на сторону замовника, йому також приходиться цю всю інформацію шукати, навчатися. Тому це такі наші перші кроки, коли ми зможемо В принципі, все вже. Коли ми зможемо його максимально навчити, ми ще будемо думати, в яких сферах ми його будемо застосовувати. Чому? А, до речі, тут ще хотів сказати. Да. Якщо подивитися на ті циферки внизу, це умовно ту кількість файлів, яка в нього завантажена, кількість лінків, посилань, яку він зчитує, ну і кількість символів, яку він вже навчився. Тобто система працює так, що ти можеш постійно коригувати його, ти можеш видаляти якусь неактуальну інформацію, от вийде новий закон, і у нас, ну, виклики, рішення, можливості, да, у нас от новий виклик, це як підтримувати в актуальному стані ту інформацію, яку він вже вивчив, щоб ці вектори, які він вивчає, щоб вони між собою не конфліктували. Тому, якщо резюмуючи всю нашу доповідь і взагалі ці всі наші AI можливості, AI рішення, ми все ж таки про людяність, ми все ж таки, як це, перекладачі з бюрократичного на людське. І, ну от, а можна наступний слайд <laughs> без відео? О, от. От наша команда. Які б не були боти, які б не були там, я не знаю, штучні інтелекти, це все робить людина, це все робить наша команда, навчаючи його. І наша задача зробити так, щоб цей штучний інтелект, він був помічником людини, і ми завжди не втрачали ту людяність, яка в нас є. Ну і, по суті, за це і цінується наша робота. Дуже вам вдячний.